Я вітаю вас, дорогі раки! Зараз з вами зробимо астрологічний прогноз для вас на листопад двадцять четвертого року. Місяць для вас позитивний, результативний, з великими надіями на краще. І це результат уже того, чого ви в житті досягли, чого ви гідні. Вам Всесвіт віддячить своєю добротою і любов'ю цей місяць. Будьте уважні. А я астропсихолог Алла Бережна. Бажаю, щоб всі люди були обізнані, більш щасливі і розуміли, як взаємодіяти з зовнішнім впливом на нас, на землян, для того, щоб розуміти, що ж від нас Всесвіт все-таки хоче. Слухайте уважно, підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І отже, раки, почнемо з того, що першого листопада у нас молодик, народження нового місяця в знаку Скорпіон. І це, з однієї сторони, буде складний молодик, тому що Скорпіон взагалі непростий знак, він про те, що буде копати глибоко, але молодик – це народження нового, це про те, що ви дістанете з глибини себе ті потаємні бажання, ті ресурси, які у вас вже накопичились за життя, і з які, які ви хочете, щоб проявилися в вашому житті, щоб ви їх побачили. І у вас в Скорпіоні знаходиться п'ятий дім, а це про задоволення, про натхнення, про вашу власну ініціативу, це про ваше проявлення, це про ваші таланти, про ваші хобі, ви можете їх проявити. Також про творчість, ви можете проявити свою творчість. Також спілкування з дітьми дуже приємні. Це взагалі дім задоволення, дім радості, дім закоханості. Ви можете закохатися, тому що молодик – це щось нове. Може бути нове знайомство, може бути нові стосунки, переродження стосунків. Це також про цікаві якісь справи або з дітьми, або через творчість, або святкування, можуть вас запросити на якісь свята. Там можете познайомитися з новими людьми, відвідувати театри, виставки, взагалі якісь нові проекти. І далі у нас другого листопада також буде е, значущий такий аспект, Меркурій переходить у знак Стрілець. І для вас Стрілець – це шостий дім, а це про те, що ви будете багато спілкуватися, багато думати із своїм оточенням, що знаходиться з вами поряд у вашому повсякденному житті. Це або на роботі, або якісь ваші обов'язки, де ви про когось турбуєтесь, де про вас хтось турбується. Тобто тут така взаємоповага, взаємостосунки, взаємо якась допомога. Можливо, у вас є бізнес і ви про нього піклуєтесь. Теж Меркурій принесе якісь нові сюди впливи, якісь нові думки, нові, нову інформацію, також нові комунікації, Або у вас добавляться якісь обов'язки, турботи за кимсь, або навпаки, ви за цей місяць можете чогось позбутися, тому що наприкінці місяця у нас Меркурій вже піде ретроградно. І це про те, що може щось змінитися, може щось від вас відійти. А поки він не ретроградний, до двадцять шостого листопада ви можете планувати своє життя, можете якось його дисциплінувати, можете записувати. Можливо, ви хочете більше себе пізнати, тому що шостий дім – це також про самопізнання, ми пізнаємо себе. Можливо, ви захочете поговорити з психологом, з тарологом, з астрологом, для того, щоб більше розуміння прийшло про вас самих. Зрозумієте більше себе, появиться більше поваги до себе, до інших, і ваше життя зміниться. Тому що шостий дім – це начебто така рутинна робота, але це про самопізнання, про самокопання таке, коли люди хочуть дізнатися, хто я. Тому що наступний сьомий дім – це коли ми вже в соціум виходимо. А шостий – це підготовка до того, щоб е, показати себе в соціумі. Але ж ми повинні зрозуміти, хто ж ми є. І от Меркурій вам в листопаді буде допомагати в цьому. Також ви можете підготувати себе в плані того, щоб зайнятися спортом, споглядати за своїм тілом, можливо, ЗОЖ, здорове харчування, можете інформацію набирати про здорове харчування, про те, як слідкувати за своїм тілом, тому що Меркурій – це про інформацію. Читати, спілкуватись з людьми, можливо, з лікарями з новими підете, познайомитись, можливо, оновлення у якомусь графіку лікування, також у графіку спорту, активної вашої частини життя, тому що зараз у нас уже зима наступає, і замість того, щоб лежати всю зиму, ви захочете перепланувати своє життя, як більш активно його використовувати на новий сезон, на зиму. І ще у нас буде цікаве дуже і важливе, і таке потужне аспект. Це буде опозиція між Плутоном і Марсом. Вона відбудеться, якби самий пік цього аспекту буде третього, четвертого листопада, але вплив його ми ще будемо відчувати дві-три неділі, тому що планети дуже потужні, і Марс, і Плутон. Це взагалі про напруження, про войовничість, про великі емоції, але це буде стосуватися більше Всесвіту, це про якісь великі конфлікти, як військові, так і, можливо, фінансові кризи, якісь такі напружені моменти. І нас, як особистостей, це, звісно, також буде спілкуватися. Для вас раки – це перший і сьомий дім. І тут емоції ви можете відслідковувати у стосунках. Тобто ви можете не погоджуватися з партнером, або ж партнер може не погоджуватися з вами. Я так думаю, що корекція саме у стосунках у вас вже йде давно, але зараз це такий як екзамен. Він не, не відразу закінчиться, ще такий аспект у нас буде в січні і остаточний в квітні, тому що Марс буде йти ретроградно, і вони знову будуть ставати в опозицію між собою з Плутоном. І остаточно це закінчиться наприкінці квітня, коли у вас ця сфера буде достатньо опрацьована, і ви все-таки ж зрозумієте, за що ви боролися, за що ці всі роки ви потратили, чого ви добивались і чого ви добились. Тобто оцінку остаточну від Всесвіту отримаєте вже навесні. Але зараз знов-таки буде пік е, опрацювання цих питань. Тобто стосунки з партнерами, будь то чоловік, дружина, чи партнери по бізнесу, чи взагалі ваші відчуття в соціумі, якщо є які питання юридичні, вони теж постануть, а також ваше власне я, тому що Марс в раку поки що, в вашому домі. Хто я, що я хочу робити, як я хочу проявитись, я хочу бути активною людиною. Але де це робити, нам підкаже сьомий дім, нам підкажуть партнери. А уже четвертого листопада рак вийде з вашого, Марс вийде з вашого знаку, з раку, а зайде, почне заходити в знак Лев. Він ще повернеться, він піде в грудні ретроградно, тобто він ще буде курсувати на кордоні між вашим знаком і Левом, але вже початок впливу на ваше життя, його захід у Лев, ви вже відчуєте в листопаді. І ви що відчуєте? Лев – це взагалі я, це таке багато світла, це сонячний знак, це про нові ідеї, це про нові такі досягнення. А для вас Лев – це другий дім. І що це? Звісно, кошти, заробітки. Вас буде турбувати саме це питання, як ви заробляєте, чого ви гідні взагалі? Того що Лев – це про гідність, я гідний більшого, я хочу більшого, я цар. І ці питання ви будете різко відчувати. А Марс, він заставить вас діяти, можливо, змінювати, змінювати роботу, змінювати взагалі, передивитись фінансування, свої витрати, свої доходи. Все це захочете збільшити. Можливо, якісь кордони вибудувати, тому що, можливо, хтось із близьких користується вашими доходами, то тут ви захочете вибудувати кордони, лев про це. А також, можливо, і захочете побалувати себе більше, тобто більша любов до себе, і ви зрозумієте, що вам недостатньо, ви, можливо, зажимаєте себе в чомусь. Лев вам надасть відчуття задоволення від самого себе і подарунки, тому що лев, він знає собі ціну, і він себе любить.
І далі у нас буде важливий аспект одинадцятого. Венера у нас також змінює знак і переходить в знак Козоріг. І для вас це знову ж таки сьомий дім. Козоріг. Про мислення. Знову будете думати багато, обмірковувати, ментальні такі процеси стосовно партнерства. Тобто цей баланс іще у вас не до кінця вибудований, раки, але ви на правильному шляху. І Венера тут додасть щастя, відчуття, можливо, спокою, балансу, гармонії, тобто ви домовитесь, тому що Венера – це ще про проговорити те, що ви відчуваєте. Коли проговорюєте, вам стає краще, стає легше. Отже, відбудеться якась розмова із вашим партнером, і ви відчуєте такий стан безпеки, комфорту. Також можуть бути нові приємні зустрічі, знову ж таки, приємні розмови, приємний час проводити можете з друзями, з колегами, з партнерами, з клієнтами. Нові прийдуть до вас клієнти, якщо ви обслуговуєте когось, якщо у вас така робота, то вони вам принесуть стан такий щастя і задоволення, і комфорту. Про що я вам і казала, цей місяць для вас про задоволення, про емоції, і бажаю, щоб вони у вас були тільки позитивні. І далі у нас п'ятнадцятого листопада повня вже відбудеться в знаку Телець, і для вас це одинадцятий дім. Взагалі повня буде трошки складна, тому що місяць буде в поєднанні з Ураном. Тут такі несподівані події у Всесвіті можуть відбутися стосовно коштів, фінансів, якогось матеріального забезпечення, взагалі, можливо, і нашої е, всієї землі, тому що м, щось приховано було, зараз воно може розкритися, тому що повня – це про кульмінацію, про розкриття. Е, можливо, від нас приховували якийсь справжній стан фінансовий нашої країни, а може й нашого Всесвіту, і зараз це все проявиться, відкриються якісь таємниці. А безпосередньо для вас, раки, повня у Тельці, вона принесе і ясність, і результативність, завершення якогось проєкту, над яким ви довго працювали. І тут ви побачите вже якийсь такий або перший результат, а можливо це вже і насправді закінчення проєкту. Але тут про результати. Вони можуть бути або ем, вам подобатися, або ні, тому що вони можуть бути несподівані. Уран, він дає неочікувані якісь результати, креативні, такі, які е, ви могли не очікувати, які вас дуже здивують, але це все ж таки результати, тому що це повня. В світі може бути несподівані ситуації стосовно коштів, це падіння фондових бірж, якісь фінансові кризи, рушаться будуть якісь структури, які ми вважали їх такими стабільними. Уран – це не про стабільність. А вже сімнадцятого у нас листопада Сонце стане в опозицію до Урану. А це для вас п'ятий і одинадцятий дім. Отут ви можете яскраво себе проявити, саме в творчості, саме в задоволенні. Ви можете або кудись поїхати, приємне спілкування з дітьми. Можете отримати такий стан ресурсний, причому, знову ж таки, неочікуваний, через нові ідеї, такі несподівані бажання. От вам захотілося, або вас неочікувано кудись запросили, ви пішли, і у вас купа задоволень. Ви там, як зірка, сяєте, тому що сонце – це яскравість, це така ясність у якихось справах, у якихось нових проєктах. А також отримаєте якусь несподівану інформацію стосовно творчості вашої, стосовно якихось проєктів, стосовно вашого майбутнього. двадцятого листопада у нас Плутон вже остаточно виходить із знаку Козоріг і переходить у Водолій. Уже він тепер ніколи не повернеться при нашому житті у знак Козерогу. Це восьмий дім. Отже, він нарешті залишає в спокою ваші стосунки, Плутон. Я думаю, він багато провів реорганізації у вас в цій сфері. І я думаю, ви всі відчули це на собі, раки, тому що вам важливо стосунки, доброта, турбота, щоб був поряд з вами зараз завжди кохана людина. Ви, раки, дуже сімейні, дуже такі комунікабельні. А от Плутон, я думаю, тут провів реформи. І зараз він виходить у восьмий. А восьмий – це про нові можливості, нові перспективи взагалі у фінансуванні, у якійсь колективній, такій загальній общій діяльності, яка приведе до успіху. Це можуть бути якісь інвесторські такі компанії. Можливо, ви будете залучені в такі організації, де люди інвестують. Якщо ви працюєте з фінансами або у фінансових структурах, у структурах страхування, там буде повне оновлення. І тут ви вийдете на стан такої свободи і незалежності, тому що Водолій взагалі і Плутон, вони вносять щось нове, вони вносять корективи, і е, старі схеми тут уже працювати не будуть. І отже, раки, у вас радикально зміниться фінансовий рівень. Ви вийдете на новий рівень, по-новому побачите ваші фінансові можливості. І е, в найкращому стані це коли ви станете чарівником для інших людей. Тобто через кошти, через оці матеріальні стани, такі м, ресурсні, ви зможете допомагати іншим людям. Отут у вас зараз буде велика місія. Але це надовго, це на найближчі двадцять років, так що раки, у вас все попереду.
І далі у нас двадцять першого листопада сонце вже зайде в знак Стрілець, і це для вас шостий дім. Знову ж таки підсвітить вам питання, про які вам казала, турбота про інших, турбота про себе, гарне здоров'я, ви можете одужати, якщо хворіли, можете обстежувати себе. Сонце, тобто додасть тут світла, додасть активності, такої діяльності, результативності, захочете щось планувати, щось оновлювати в цій сфері. Як я казала, звертайтесь до психологів, до спеціалістів, хто поможе вам розкрити самого себе. А вже двадцять шостого листопада Меркурій піде ретроградно в цьому ж Стрільці і знову доопрацює те, що було е, залишено вами, що було не завершено. В мінусі це може давати якусь суматоху. Багато справ, много шума, <laughs> багато шуму якогось, із нічого, і нічого не робиться. Тому що Меркурій, він дає таку суматоху, суєту. Але ж дивіться за цим, плануйте своє життя, тому що шостий дім – це наше рутинне життя, звичайно, робота. Плануйте, дисциплінуйте себе, як я казала, займіться спортом, займіться медитаціями, релакс робіть для себе, щоб ви ввійшли в баланс з самим собою. Отут Меркурій буде працювати. Можливо, якась нова інформація, можливо, захочете кудись поїхати там, де вже були, тому що це ретро, це повернення, і він буде йти ретроградно до п'ятнадцятого грудня. От за цей час будете доопрацьовувати сферу ваших обов'язків. І ще у нас що? Сатурн зараз стоїть стаціонарний, і у вас він в дев'ятому домі, тобто він в рибах. І отут у вас все одно буде стояти питання, тому що незрозуміло, Сатурн дає такі е, обмеження на питання саме поїздок, тобто будете думати, їхати чи не їхати, але ж все-таки вирішувати вам, раки. Я бажаю вам прийняти правильне рішення і бути щасливими, задоволеними і в цьому місяці, і завжди. І до зустрічі, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна.